З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів на наші землі заслужений майстер спорту, володар титулу «Найсильніша людина світу» 2004 року Василь Вірастюк активно долучився до організації різнобічної допомоги військовим. Передавав необхідну амуніцію, предмети індивідуального захисту і інше вкрай необхідне на фронті обладнання, наявність якого дозволяє зберегти життя особового складу. Також передавав військовим і частинку домашнього затишку, смаколики, дбайливо зібрані небайдужими українцями.
І дуже багато є запитів саме до нас, пишуть навіть і ті підрозділи, де ніхто не проходить службу з наших знайомих, з наших друзів, але хочуть нас бачити. Ми намагаємось кожного разу їхати і привозити щось необхідне. Частіше буваємо на Східному фронті, тому возимо щось таке, що нагадує нашим бійцям шматочок домашнього затишку. Важко згадати, чого ще не возили. Кажу, патріоти не возили, боєприпаси для хаймерсів не возили.
Цими днями Василь Вірастюк відвідав Одесу. Допомога надійшла до медичного закладу, в якому проходять лікування військовослужбовці Збройних сил України. Обладнання надійшло від благодійного фонду «Вектор милосердя».
Це не тільки апарат штучної вентиляції легень, а й наркозна станція, яка дозволяє проводити не тільки ІВЛ при оперативних втручаннях, а й анестезію газовими, сучасними газовими анестетиками.
Хочемо подякувати благодійній організації «Вектор милосердя» за надану апаратуру.
Також Василь провідав військових, які проходять лікування та реабілітацію після поранень, чим надзвичайно здивував воїнів, стимулюючи їх до швидкого одужання. Такі зустрічі є дуже важливими, адже відчуття підтримки та єдності сьогодні вкрай необхідні, а особливо тим, хто захищає нас від ворога ціною власного здоров'я, а часом, на жаль, і життя. І ще один військовий організм цього дня отримав необхідну гуманітарну допомогу. Це ремонтний підрозділ Військово-морських сил України. Деталі не розголошуємо, але військові кажуть.
Дякуємо всім благодійним організаціям та волонтерам за надану допомогу. І вона буде використана за призначенням для швидкої перемоги нашого спільного ворога.
Рекорд благодійного фонду – допомога 17 підрозділам протягом 2 діб. Це ті випадки, коли дислокація військових максимально близька до лінії фронту, адже працювати треба результативно і дуже швидко.